Останнім часом дуже не вистачає легких серіалів, які несуть глибокий сенс, і після завершення Теда Лассо цю нішу вдало заповнила Правдива терапія. Картина точно фокусується на незвичному підході психотерапевта до своїх пацієнтів та показує важливість живого, щирого і відвертого спілкування у наш час. За сюжетом Джиммі переживає важку втрату дружини та внаслідок втоми і розчарування в професії вирішує відступити від правил та етики, почати говорити з пацієнтами більш прямо та категорично. Все це призводить до несподіваних наслідків. Картина розділяється на дві частини. З одного боку, це неймовірний гумор, з іншого – важкий сум та біль. Але з кожним епізодом вони все більше переплітаються, трансформуються та пов'язують між собою усіх головних героїв у серіалі. Головний герой намагається впоратися зі своїм горем, але виходить погано, хоча він щодня сам розповідає людям, як бути у таких ситуаціях. Джиммі так сильно страждає, що забуває про свою доньку Еліс, якій теж важко. Все настільки погано, що дівчиною майже опікується їх сусідка. Та всьому цьому настає кінець, коли головний герой застає себе вночі біля басейну з проститутками. Джиммі вирішує взятися за своє життя та нарешті перебороти травму. Та окрім себе, психотерапевт намагається змінити все навколо, починаючи зі своїх пацієнтів. На одному з сеансів він каже жінці кинути свого чоловіка, і тоді вона стане щасливішою. На іншому пропонує колишньому військовому вибити з себе лють завдяки візиту до спортзали. Але допомагаючи іншим, сам Джиммі не наближається до прогресу у перемозі над особистим горем та налагодженню відносин зі своєю дитиною. Тоді підтримати героя вирішує його ментор Пол, якому діагностували хворобу Паркінсона, і тепер він постійно відіграє різні відтінки зневаги та скепсису, але все ж таки проявляє неймовірну теплоту та піклування. Йому теж не вдається налагодити контакт зі своєю донькою, і він намагається знайти сімейний затишок в інших людях, яким дає поради та виводить їх зі скрутних життєвих обставин. Серед цікавих знахідок авторів шоу, те, як втрату сприймає як сам Джиммі та Еліс та інші герої. Так виявляється, що колега Джиммі, життєрадісна Габі, теж оплакує смерть його дружини, з якою була дуже близька. Паралельно бореться з власною невпевненістю у відносинах з іншими і шукає зв'язку з мамою. У такому ж внутрішньому роздратуванні знаходиться й сусідка Ліз, буркотлива, але добросердна героїня, яка стала важливою частиною родини Джиммі. Та з кожним новим епізодом стає зрозуміло, що персонажі можуть триматися лише завдяки підтримці іншого, і це дійсно нагадує реальність нашого життя, де абсолютно випадкова людина може витягнути вас з психологічної ями, суму та втоми. Усім героям серіалу належить разом пройти складний і витіюватий шлях внутрішнього лікування. Приєднуйтесь до спільноти та підтримуйте виходи нових відео, усі посилання в описі.
І хоч в серіалі є надзвичайно успішні актори, вони не конкурують в кадрі, а доповнюють один одного. Взагалі до серіалу не було великої уваги до прем'єри, від настільки простого сюжету нічого не очікували, і це дало свої плоди. Картина вийшла дійсно цікавою, збалансованою та найголовніше життєвою. Ситуації не висмоктані з пальця та показують життя таким, яким воно є – сумним, трагічним, кумедним і смішним одночасно. З перших картин перегляду в картині відчувається стиль Теда Лассо, адже сценарій до обох серіалів писали одні й ті самі люди. У цьому шоу теж знаходиться місце жартівливому погляду на різні життєві негаразди. Часом це доходить до дуже потужного чорного гумору. А секрет вирішення проблем героїв криється в їх готовності згуртуватись проти того, що їм приготувало життя.
Він постійно каже мені, яка я дурепа, але він любить мене.
Це психологічне насилля. Він не змінюється і не бажає цього. Просто підіть від нього.
Добре.
Більш того, схожість очевидна навіть на рівні форматів, короткі тридцятихвилинні серії з майже скетчовими моментами та проблемами другорядних персонажів, які вирішуються в рамках одного епізоду. Та на відміну від Лассо, правдива терапія все ж більш про трагедію, аніж про гумор та маленькі негаразди. Серіал дуже глибоко концентрується на внутрішніх станах героїв та демонструє важливість особистого спілкування в наш час. Адже дехто готовий навіть платити шалені гроші, щоб не залишатися наодинці зі своїми думками, а свої справжні почуття герої приховують від найближчих людей. Автори намагаються пояснити, що суспільство загалом повірило в те, що психологи та психотерапевти – це головні лікарі нашого часу, які можуть вирішити будь-які проблеми та знайти відповіді на найскладніші запитання людської душі. Та як демонструє серіал, це далеко не так. І іноді лікарі самі не можуть розібратися в тому, що відбувається навколо їх власного життя, не кажучи вже про сусідів, колег по роботі чи навіть дітей. Головні герої серіалу підкреслюють, що час простих відповідей не просто пройшов, фактично він був бездарно втрачений, і люди опинились ще в більших проблемах, ніж були. І якщо перший сезон провів глядачів шляхом від трагічного до комічного, то у другому ми повертаємось назад. Старі травми не зникають з часом, скільки б допаміну ви не приймали, завжди потрібне лікування. Однак герої демонструють, що навіть будучи свідомою та дорослою людиною у терапії, ви однаково будете робити помилки, не зможете щиро пробачати та намагатиметесь приховувати образи. Другий сезон дозволяє поглянути на Джиммі крізь його оточення і таким чином нам глибше розкривають другорядних персонажів, виводячи їх на перші щаблі.
Також ми проводимо більше часу з Полом, професійним наставником Джиммі, за сварливістю якого ховається м'яке серце, а також Габі, його нещодавно розлученою колегою, з якою вони намагались щось побудувати. Ми бачимо більше його сусідів Ліз і Дерека. Ліз відлюдкувата та доволі емоційна, і якби вона не здавалась сильною, це далеко не так. На допомогу їй завжди готовий прийти її ідеальний чоловік, однак і він не витримує момент зради між ними, однак їх стосунки однаково справжній витвір мистецтва. Паралельно у картину вводять винуватця у смерті дружини Джиммі, який хоче поговорити з родиною і спокутувати свою провину. Його грає той самий Рой Кент з Теда Лассо. Обидва серіали використовують один і той самий прийом, компенсуючи фатальні структурні проблеми милими персонажами та безліччю смішних реплік. Це банда приятелів, які не соромляться говорити все, що вони думають, навіть якщо це означає сказати один одному, що вони ведуть себе як дурники.
Щойно я позбудуся однієї нав'язливої ідеї, з'являється інша.
Ви що, позіхаєте?
Увага, спойлер, таке враження, ніби я застряг.
Так. І що ви при цьому відчуваєте?
Правдива терапія – це серіал про надії, які ми даремно покладаємо на терапевта, і про те, звідки ці надії беруться. Картина не так про переживання втрати, як про пошуки авторитетного батька, доречного у дитинстві та небезпечного у дорослому віці. Але головна інтрига як серіалу, так і сучасного життя – чи спрацює метод Джиммі і чи варто людям влазити в переживання інших, якщо вас про це не просять.